Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради», і сьогодні хотілося б поговорити про ще одну нову традицію на сучасних весіллях. Поговоримо ми про весільний герб. Зараз насправді популярно розробляти герб вашої пари, вашої сім'ї, яка створюється. Ви можете називати це герб, хтось називає це лого весілля, та розробляється це все професійними дизайнерами. І використовується цей логотип або цей герб у всіх деталях, у всій поліграфії, поліграфічних матеріалах, які стосуються вашого весілля. Також можна цей герб використати як на задній стінці та на фоні вас, де ви будете сидіти у вашому президіумі. І також хочу поговорити про те, що цей герб, і коли ви його розробите, тобто це все має бути таке щось дотичне до вас, до вашої пари, до вашої сім'ї. І ви можете використовувати його потім завжди, тобто це вже може бути справді такий фамільний герб, і на який вже на роки вам залишиться. Також наголосити на тому ще потрібно, що на сучасних весіллях, так як ми живемо в 21 столітті, у нас ера технологій і інтернету, то варто використовувати хештег. Тобто використовувати хештег для того, щоб всі фотографії, які виставляються, викладаються потім у мережу, вони були з цим хештегом, і ви могли бачити, що було, і відслідковувати всі ті фотографії, які зробили ваші гості. Це буде насправді цікаво і гарно. Тому сподіваюся, що це була корисна для вас інформація. Гарних вам весіль, всього найкращого і не забувайте підписуватись на наш канал.